Ай, хлопці, пішли.
Так, тут водиться форель. А як я знайшов місце, де немає людей, то то просто нікого не пускають.
Ай, Юрчик, виходь!
Це дім рибака.
А, він був браконьєр ще. Візьміть удочки в руки та й.
Будьте обережні, тут представлені гострі та колючі предмети. Слідкуйте за, ді... за діями дітей.
Там щось ми подивимося.
Тут багато сувенірів всяких, але купити їх не можна. Піднімаємось. Тут дуже класний краєвид уверх. А тут далі йти по камінням.
О, Міша, ну стань там, я тебе сфоткаю. Дай на твій телефон.
Стой, Милана, смотри сюда. Милана, посмотри на Егора. Милана, на Егора посмотри. Егор, руку по-другому сделай.
Стороннім вхід заборонено.
Молодець, главное, що ти фоткаєш.
Тепер можемо йти далі. Тут у нас є всякі атракціони. Поправте в коментарях мене. На гірку не знаю, але ось ракурс зробити я хочу.
Давай, спускай.
Іра, не стрибай. Там написано не стрибати.
Краєвид гарний, правда ж?
О, бібліотека. Ой, яке кльове це.
Давай зараз сфоткаємо.
О, що бібліотека така класна. Десь він всю цю всі ці е, книжки прочитав.
Ага.
Кто следующий? Залазь, давай. Меня попросили.
І це він абсолютно всі ці книжки прочитав.
Бери книжку.
Можна потім я?
На твій між?
Зараз. А почекай, там є спеціальний костюм. Тут є ще книжки, різні картини.
Давай біля мене.
Містер Гаррі Поттер з чотири Privet Drive, Little Sherry. І три свічки.
Ну, звісно, маму.
Тут багато цікавого.
Криблі, краблі, криблі, брум.
Тут знову ця записка. І тут це саме. Що, що ж це може означати?
Іде.
Да, тут іще одне крісло.
Давай.
І на цьому на- у бібліотеці все. Тут є також маленький водоспад, е, який веде до річки з фореллю, яку колись ро- ловили.
А, тут його хата в них. Що? Тут хата його.
Ютубер! Ютубер, що ти на це скажеш? Не знаю. О, це наше. О, тут іще один камін. Да, взимку тут сто відсотків холодно не було.
Михаїл, а ну сфоткай нас за столом.
Почекай.
А, ну то вас сфоткай, значить, сідай на.
То кусок м'яса тут такий.
Та Юра, ти вже приділися, де ти сідаєш. Давай, татуся.
Раково, да. Доставай бодика, сейчас.
Що, можна їсти?
Міш, на, чокни раз.
А. Та й таке. Що тут іще? Крісло.
І лампа велика. Ну, про те, що ця лампа, показується лампочка.
Пішли.
О, тут є шахмати.
Шахмати.
Хто хоче зі мною зіграти партію в шахмати, пишіть в коментарях.
Юра, стань тут. Юра.
Вау!
Михаїл. Дивіться на мене оби.
Дивіться на тата, а він собі снесе.
Він не чубиться.
Ладно, все, пішли.
Кльово.
Да, тут він спав.
Так. Да. О, правильно, Юра. Смертиш. Є. Ідемо далі.
Да. А, да, тут ще один вхід. Чи це вихід?
Та вихід сюди кида, мама?
Типа заходити там, виходити звідси. Ясно. Тут то ще дерево. Ну і як же без поштової скриньки. Біля дому у нього був садок.
Купляти мені посадку, шапочку.
Не.
Ого. Тут на глибині є багато монеток.
За бажання загадай, Михаїл на.
Ну що ж, я теж сюди кидаю монетку, а ви підписуйтесь, щоб моє бажання збулося.
Михаїл.
І підписуйтесь. Це тунель бажань. Підписники, пишіть у коментарях бажання, яке ви хочете, щоб воно збулося, і воно обов'язково збудеться. А я проходжу через цей тунель. А ще обов'язково, щоб ваше бажання збулося, щоб ви лайк поклали. Даємо ще три секунди, щоб ви писали ваше бажання, кладіть на паузу відео, пишіть бажання і, і потім кладіть лайк. Три, два, один. Усьо, я виходжу. Нехай збудеться ваше бажання.
Жалко, що камера не передає запах, а тут так смачно пахне. Вежа Едель... Едельрона. Заходимо.
Ні, ні.
О, я знаю, що це.
Що ви хочете? Скажіть, що ви хочете? Виключити панораму?
Ні, виключити, щоб мене не знімало, а
Ну, чекайте. О.
А, а давайте там сфотографуємо. Міша, сфоткаєш мене?
Ну, Михаил.
Міш, сфоткаєш мене? Ой. Ай. Міш, сфоткаєш мене? Я вже сфоткав.
Три.
Є.
Чекай, Юра, включ. Три.
Я включив. Раз. Есть. Молодці.
Фото. А потім
Да, тут ще музичка грає. А ще тут на стінах щось намальовано, просто це не дуже і видно. Ну і вверху є м- такі шари у вигляді планет.
А, ма- а давайте давай, а потім я.
Ну, вивчали планети, значить. І типу космос тут о, отак от зроблено. Оце найбільше мені подобається оцей місяць.
Давай, космонавти, пошли далі.
Все, пішли. І вийшли ми звідси. Йдемо далі ізучати все, що тут є. Так, підписники.
Ого, ого, ого. А той. Тато.
От зараз будемо шукати, де то кольцо, десь туди. Йдемо сюди, подивимося, що тут.
Хобіт.
А, ну тоді нам не треба.
Хобіт паб.
Може, сюди зайдемо?
Ні.
Чи нам?
Чинас, чинас.
Ой, як від нього смердить. Але кльовий, такий красавчик.
Да.
Це дикобраз. Дикобраз, так.
Чаку духи, яку духи, умаваше, урамаваше.
Трошки воняє він.
Все, пішли звідси.
А, він туди зайшов.
А, во він. Маленький, маленький. Оленятко маленьке.
А де?
Там дитяча зона.
А, бачу.
А тут що є?
Так.
Баранчики. А, дай сфоткати баранчики.
Юра, йди сюди, подивись.
О, тачку сказала.
Тут золото можна видобувати.
Сюди не лізь. Юра, дивись сюди, да, да.
Ого.
О, сказав золото, золото добути.
Оце, це золото у вагонетці.
Все, професора.
А ну, хлопці, дівчата.
Да.
Я знайшов золото.
Да.
Міша.
Михаїл.
Є.
Да, це вагонетка.
О.
О, трошки полегше, Юрчик, то не можна так.
Ця вагонетка рухається.
Все, пішли далі.
Тут можна добувати золото.
Да, вона рухається, Рів. Юр, давай. О, Міш, покажи це. Це, це яке збирало золото. Ей, Міш, вже без нас пішли.
Да, воно важке.
Що, що?
Тут ще якийсь підйом вверх. Ходу немає, тільки для персоналу. А, то тут камера є. Ну, нічого страшного. Там щось є. Вроді би немає. А тут ще багато сіна. У нас вдома є. Та й таке. Тут ще дуже гарний краєвид. Усе, спускаюсь.
Що це за будка така? Чей-че? Типа тут місце для чаю чи що? Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте що. Лише для персоналу. І тільки для персоналу.
Я перший.
Все тут тільки для персоналу.
Підписуйтесь, підписуйтесь і ставте лайки.
Виходок.
Ми на відпочинку. Ми на відпочинку.
Що там за нора така? Там щось явно є. Ну, що для нас лишається загадкою? Ну, хоча для тих, хто хоче, можуть писати свої, свою думку, що там є, в коментарях. До речі, для тих, що тут довго гуляють, можна присісти на лавочку. Сьогодні п'ятниця. <clears throat> Для всіх це робочий день. Ну, ну тут відвідувачів цього місця просто ну, дуже багато. Да, і знову ж таки запах їжі. Тут багато всього цікавого. А там, так, приближуємо. М, там є гарбузи. Зараз підійдемо туди і будемо дивитися. Тут є столик, на якому можна посидіти. Якийсь канат і гарбуз. Ясне діло, він не справжній, але ліпше щось, чим нічого, як кажуть. І подивіться, який здоровецький камінь. А тут перевозять дрова. Інтересно, куди? Тут щось розламують молотком. А зараз ми будемо трошки підніматися, і куди зараз ви побачите. І тут от таке от кільце. А, а також тут велика черга. Треба буде почекати. До речі, на рахунок дров, їх використовують для того, щоб робити вогонь, а не просто як якась прикраса.
Хоче так, так же само, як.
Да, от дуже круто, що тут включили музичку. О, подивіться ви тільки на цей краєвид вверх. Тут і скал дерева ростуть. Це не то, що дивитись всяких ютуберів у своїх телефонах і грати у відеоігри. Оце справжня краса землі.
Ну там де вода, де йде. Це що, водоспад там?
Ну от подумайте, наскільки ж це гарно, аж лайк хочеться покласти. Тут є такий, якоби місце для перекусу.
Дякую.
Приходять люди із собаками. Да, ми б могли би теж взяти, но якось. Да, дорога сюди була довга. Ну дивіться, тут якісь сувеніри всякі, типу зброя. Підпишіться на канал, і я обов'язково куплю одну із цих.
Міша, Юра, поклади на місце.
А ми продовжуємо наші пригоди.
Ніхто не обманув тебе.
Почекайте.
Юра, що ти хочеш? Кажи.
Типа як мо.
Ви подивіться, там ж водоспад. Я можу для вас трошки приблизити. От. Ми обязані туди спуститися за ваш лайк. Тут теж ми спускаємося по спочатку по цим сходам, а далі по гірським камушкам і всякому такому. Да, я себе відчуваю туристом у горах, поки йду по цим камнях. Коли я йшов на коли я піднімався на Говерлу і на Хомеку, я, у мене були відчуття, що я ходжу по самим, по самим камінням тільки. Як будто там взагалі не було землі, тільки одні каміння. І ми прийшли. Я би навіть ще...
Хоч фоткатися біля води.
Да, я ще ми Тут течія така сильна. Не знаю, як це передає камера, але виглядає дуже, ну, просто без слов. І, як завжди, підніматися дуже важко. Ну, не в цьому випадку. Опа. Я себе відчуваю на Дністрі. По запаху це можна зрозуміти. Ну, камера запах не передає.
О, можна кинути монету?
А?
То значок тут лишитися і зняти другу частину. До речі, якщо хочете, якщо ми поїдемо кудись зняти відосів про е, Дністер, то набирайте сто лайків і ми поїдемо обов'язково на Дністер.
Це якісь польські походу.
Мій е, ліпший друг, брат, е, ссылку на якого я лишу у назві, ну, в описі.
Там мамі тяжко скользящий, або піди з ним там.
Він настільки сильно хоче сюди вернутися, що він хоче кинути монету.
Михаил, ти йде. Ти йдеш, ма.
А ми підемо цією стороною. Опа. Да, ми прийшли ми. Знову піднімаємось по сходам. Таким от кам'яним. І о, тут є мост. А з моста на це дивитись просто, ну, просто, ну, словами не передати. Хоча добрим коментарем передати.
Так.
Краєвид,
Подивитись, що телефон не впав.
краєвиди просто зашкалюють.
Юра.
Це добре, але
Як ви ставитеся до того, що тут є пакет і всякі мотузки? По-моєму, це пояснює, що треба покласти лайк.
Міша, осторожно, тебе ніхто не
Нічого не сказати, краєвид самий гарний, який я бачив. Ну, також дуже гарним краєвидом був тоді, коли я піднявся на гору Хомяк. А там що?
Ой, як добре прориває.
Яремче Travel Hub. Ми даруємо емоції. А, ну, фігня, коротше. А, а там іще щось. Вау, ви подивіться. Тут є мост для, як то кажуть, мост для тих, хто любить полазити.
Бач, я казала, що є, стрибок на мені.
Пахнуть пивом. І по суті це по- пояснює ось ця надпис.
Що, тут то є таке це?
Все одно тут є сувеніри, і ще сувеніри, і ще сувеніри, і мені показалось, що там є магніти. А ну-ка, давайте-ка подивимось. Да, це реально магніти. Ну, ну і трошки копченого.
Дан, Г, Гердан, Гердан, Гердан.
Гердан.
Да, таке відчуття, що це не місце для того, щоб е, порозвлікатися чи.
Юра, пішли.
Ну, що тут дуже багато чого можна купити.
Юрій, а ну поклади на місце.
Знову це, що вам вас на, ма- має натякати на те, щоб ви поклали лайк.
Ти ти все хочеш, тобі воно треба. Ну ти, ти трогаєш все, що тобі не треба.
А зараз пахне пісею. Старовина. А ну-ка покажи, що це в тебе є таке? О, тут росте малина. Давайте зірвемо і будемо її, її їсти.
А де мій телефон? А? А ну подзвони мені, дай мій телефон.
М.
А, та я його украв, не бійтесь. І віддаю якогось чувачелу.
А смачна малина.
А ну, дзвони мені.